Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про український бренд шоколаду YANDMI, який нещодавно потрапив у скандал та навіть втратив колаборацію з брендом Gepur. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Якщо ви раптом не чули, то YANDMI – це виробник органічного шоколаду, і вони саме популярні в Тіктоці. Я вже раніше про них робила відео, де розповіла про їх сервіс і затримку відправки шоколадок. Але цього разу вони потрапили в скандал, який ставить під загрозу їхні майбутні колаборації з іншими брендами. Все почалося із поста в Threads. YANDMI пишуть: я отримала 86 відмов із 93 пропозицій про колаборацію. І знаєте що? Найсмішніше – це бренди, у яких навіть 10 тисяч підписників немає, але вони вважають себе надто зайнятими для нас. Тим часом Gepur, і на фото зображена їх колаборація з українським брендом одягу Gepur. З цього допису відчувається зневага до маленьких українських брендів, які наважилися відмовити їм у співпраці, і в це все вони втягнули Gepur. Вони записали в TikTok відео, де ширше пояснили ситуацію і свою позицію.
Я Дар'я, власниця YANDMI, і я отримала 86 відмов із 93 пропозицій про співпрацю. По порядку, це наш аккаунт, а це наші відео. Ми вкладаємо шалені ресурси в маркетинг і в цьому році вирішили створювати незвичайні смаки в форматі колаборацій. І так ми отримали 86 відмов, і у нас дуже багато провалів. Важливо говорити про це, щоб ти навіть не думала здаватися. Найцікавіше, що більшість цих брендів мали менше 10 тисяч підписників. І питання тут не в кількості, а відсутності бажання працювати.
Ідея з колабораціями насправді хороша, її сенс в тому, щоб українські бренди об'єднувалися, співпрацювали та допомагали один одному. І зараз YANDMI роблять протилежне своїй ідеї, тому що вони називають інші українські бренди лінивими, тому що ти їм відмовили. Чому вони вирішили, що з ними всі повинні співпрацювати і казати їм так?
Я, тим не менше, кажу ні.
Не всім подобається їх продукт, у YANDMI не ідеальна репутація, у маленьких брендів є свої власні проекти, над якими вони працюють день і ніч. Шоколад може не вписуватися в стратегію маркетингу бренду, є багато різних причин для відмов, і це нормально. Вони отримали колаборацію з Gepur і Unico. І замість того, щоб порадіти, зняти позитивне відео про це, як класно, що вони створили таку ініціативу, де вони співпрацюють з різними українськими брендами, вони зняли негативне відео і тепер Бренди, які їм відмовили, точно з ними ніколи не захочуть співпрацювати, бо вони знають, що Yandmi колись на них зняли таке провокаційне відео.
Адже коли ми були маленькими, ми стукали просто у кожні двері. Чому відмовляли? Не розуміють, що таке колаборація, їхній маркетинг не хоче витрачати час, вони не хочуть нічого змінювати. А тепер конкретно. Бренд квітів. 7 тисяч підписників, перегляди ледь 2 тисячі, але мають величезний маркетинговий відділ з 8 людей, які призначають Zoom і просто не приходять. Бренд випічки 2 тисячі підписників. Ми пропонуємо спільний продукт, який вони навіть не мають продавати. А у відповідь: ну це забагато роботи. Ні, ви точно українці.
Ці бренди не ліниві, а розумні, бо не захотіли себе зв'язувати з Yandmi, в яких его вище за Еверест.
Більше нікому не довіряю. Нікому, ні на кого не можна покластись, навіть на рідного брата!
Вони отримали 7 колаборацій. Можна було зняти щось круте про ці 7 колаборацій, реально показати, яка це крута ініціатива, які класні колаби в них вийшли, і тоді б до них інші бренди потягнулися, але вони мега негативні.
Бо я пам'ятаю, як у студентські роки за ніч робила 1000 капкейків сама у квартирі в 20 квадратів, а зранку йшла на пари. Я пам'ятаю, як ми з чоловіком жили в підвалі і працювали без сну, щоб шоколадки відправлялися вчасно, поки в Харкові тряслися стіни. Я пам'ятаю, як ми ледь перевезли принаймні щось з нашого виробництва, те, що уціліло. Це все одно, якби нам зараз написав Лореаль та запропонував колаборацію, а ми б сказали: ну ви напишіть свої ідеї, а ми якось подумаємо.
Вони думають, що вони як L'Oreal для брендів, у яких менше 10 тисяч підписників, в них самих всього 80 тисяч. Так, це багато, але не настільки, щоб мати про себе таку величезну думку.
Ми поважаємо вибір. Не для всіх актуально створювати щось прямо зараз. Ми це розуміємо, але, щиро кажучи, в більшості таких відмов просто надумані причини. Нам це не зрозуміти. І все одно нас це не зупинить. Ми продовжимо створювати унікальні продукти або, як ви кажете, витвори мистецтва. І ми готові зробити такий продукт із своїм брендом. Ти знаєш, з ким ми маємо зробити колаборацію, відмічай. Або ж ти сам власник такого, тоді пиши нам і створимо дещо екстраординарне. Адже якщо шоколад, то це і Yandmi.
В Threads їй відповів Gepur. Ми не очікували такої комунікації навколо спільного проєкту з Yandmi. Пост був опублікований без узгодження з Gepur до офіційної презентації продукту та без обговорення формату. Ми не підтримуємо жодну форму комунікації, яка може знецінювати українські бренди. Відповідальність за публікацію лежить на Yandmi, і ми просимо не ототожнювати її з позицією Gepur. Для нас ця подача стала несподіванкою. Пост вийшов без узгодження з боку Gepur до того, як продукт був презентований нашій аудиторії, без обговорення формату чи подачі.
Це жах, тому що можна сказати, що вони злили свою колаборацію з Gepur, і клієнти Gepur побачили це раніше, ніж потрібно. І ще й в негативному форматі. Ми ухвалили рішення зупинити будь-яку подальшу співпрацю між Gepur та брендом yandmi. Вважаємо неприйнятим токсичну подачу, яка супроводжувалася знеціненням брендів, та повну відсутність реакції з боку yandmi на ситуацію, що склалася. Gepur швидко відреагували, мені подобається, наскільки вони рішучі, вони прям взяли і відмінили колаборацію. Бренд yandmi так і не вибачився перед ними, принаймні офіційно, ніяк не відредагував свій пост або його не видалив, все залишається на місці, і вони втратили одну колаборацію через такий от хайп. Хочу вам зачитати цікавий пост про це. Ось так буває, коли ти не розумієш, що стоїть в ядрі бренду, що таке адекватний tone of voice, що таке адекватна колаборація, що таке повага до інших брендів. 86 відмов – це 86 брендів, які з будь-якої причини відмовилися, але зробили найкращу інвестицію у свій бренд, не допустили ототожнення себе з неадекватністю свого партнера. До Gepur претензій немає. Класні, правильна і сильна позиція, поставили колаборантів на місце. Мені особисто маркетинг, дизайн та вигляд шоколаду yandmi не подобається, він мене ніяк не приваблює. От я дивлюсь на цю цукерку, і я її не хочу, хоча я обожнюю шоколад. Yandmi у відповідь на коментар написали, що в них питання до маленьких брендів, які їм відмовили, в тому, що в них велике его і в них немає бажання працювати. Вони пишуть, що в інших брендів велике его, і це дуже іронічно. Я сподіваюся, що ця історія научить yandmi поважати вибір інших і бути вдячними за колаборації, які вони отримали, бо їх можна легко втратити. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте за цю ситуацію. Я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока!